Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вітаю! Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. дев'яносто один ворожий безпілотник зі ста тридцяти восьми повітряних цілей збили цієї ночі Сили оборони. Про це повідомили повітряні сили. Окупанти атакували з Курська, Міллерово, Орла, Приморсько-Ахтарська та Брянська. Зафіксовано влучання на тринадцяти локаціях на півночі, півдні та сході країни. Частина Чернігівщини без світла, повідомляє місцеве обленерго. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Енергетики планують розпочати аварійно-відновлювальні роботи одразу після стабілізації безпекової ситуації. Поліцейський загинув у Харківському районі внаслідок удару російським еф пі ві-дроном по службовому автомобілю. Атака сталася сьогодні зранку. Окрім цього, ворог бив з різних видів озброєння по населених пунктах Харківського, Богодухівського та Лозівського районів. Застосовував керовані авіабомби та безпілотники. Збільшилася кількість жертв унаслідок чергового масованого та комбінованого удару по Києву в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада. Сьогодні в лікарні зранку внаслідок отриманих травм померла жінка. На тепер відомо про сімох загиблих, кількість поранених зросла до тридцяти шести. Під ударом опинилися дев'ять із десяти районів столиці. Анна Ужвенко побувала в місцях уражень і на власні очі побачила масштаби руйнувань.
Позвонили вночі, що деблокована квартира, і спитали, чи там є хтось. Ми сказали, що там є батьки. Ми приїхали, батьки завалило.
Киянка Ірина розповідає про трагічні наслідки російської атаки у Деснянському районі столиці. Загоряння сталося у двох житлових будинках, в одному з яких загинули її батьки.
За що? Одне питання: за що? Ці люди не п'ять днів, як повернулися з села на опалювальний сезон перезимувати зиму. Перезимували. Тільки що винесли тіла. Вже підтерто.
Анна на момент атаки перебувала разом із сім'єю у квартирі на другому поверсі. Найбільше жінка хвилювалась за дитину.
Перша реакція дитини, вона почала дуже плакати, в неї була істерика, ми вийшли сюди на двір, вона дуже плакала також. Яка жіночка підійшла і заспокоювала, дала їй пледик. Нас коли цією вибуховою хвилею вишибало двері, я вже подумала, що це останні хвилини життя. Ну, я просто думаю, все, зараз залітає шахед, ми зараз горимо, ми зараз завалимось. І коли той ще чоловік почав стукати в двері і кричати «всі виходьте», я думала, напевно, будинок вже валиться. І в мене просто, ну, так, не так за себе, як за дитину.
А це вже Оболонський район столиці. Тут теж ворожий дрон влучив у житловий багатоквартирний будинок. Поранення отримав батько Наталії.
Батьки літні в укритті не можуть. Батько вісімдесят п'ять.
Ну, він відмовляє, відмовляється йти в укриття, бо він не може там знаходитись, розумієте? Ось пошкодження. Батько спав, бачите, що подушки з кров'ю. Ну, швидка його забрала. Спасибі, що зразу служби рятувальні під'їхали, швидкі під'їхали, так що в цьому плані дуже добре.
Сусідка Наталії Тетяна живе поверхом вище. Її квартира на дев'ятому поверсі стала епіцентром загоряння.
Була ще одна кімната, куди тільки все вибило. Тут все горіло, і там, і кухня. МЧСники вибивали двері і виводили, бо тут дуже багато диму було. Ми нічого не бачили. Ми ні до кого не зверталися, самі приїхали, самі сказали, куди, забрали, накормили. І сказали, де переночувати. Що це таке? Так що.
Близько четвертої години ранку ворожий дрон влучив в багатоквартирний будинок Оболонського району. Загорання сталося на верхніх поверхах. На місці події одразу розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На місці працюють поліцейські, які безперервно приймають заяви постраждалих громадян.
Значних пошкоджень зазнав Святошинський район. Там спалахнули пожежі у двох житлових будинках. Також зафіксоване падіння уламків Б П Л А в одному з дворів.
Все попадало, нема нічого в квартирі. Нічого, стін немає, нічого немає в квартирі. Це ще не в тому стані, щоб щось планувати. Ще не в тому стані, що все це треба. Поки стою тут на вулиці і все. І нема ніяких думок. Але все рівно вони нас не знищать, все рівно вони нас не знищать, навіть так.
Взрыв, і всі вікна просто вовнутрь квартири вивалило. І вже тоді ми почали збиратися, одягатися, рюкзачки на плечі, і Де Ес Ен Ес сказала, що всім потрібно евакуватися. Живі, і ну, це саме було найприємніше, що ну, ми в сім'ї всі живі.
Загалом під масованою атакою Р Ф опинилися дев'ять із десяти районів столиці.
В цілому від самої ночі рятувальники працювали на більш ніж двадцяти п'яти локаціях по місту Києву. Е, шалена кількість просто, ну, насправді локацій, на жаль, і більшість з них це, з них це житлові будинки, також і цивільна інфраструктура постраждала, дитячі садочки, також е, у нас було пошкоджено посольство, тобто виключно цивільна інфраструктура і житлові будинки, на які був націлений сьогоднішній удар.
Анна Ужвенко, Максим Масленніков, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Сили оборони України в ніч на чотирнадцяте листопада вразили кілька стратегічних пунктів країни-агресорки. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Зокрема, пункт базування кораблів «Новоросійськ» у Краснодарському краї, ен пе зе у Саратовській області Росії та місце зберігання паливо-мастильних матеріалів у районі Енгельса. На території нафтопереробного заводу підтверджено ураження цілі та зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Під час атаки застосовувалося українське озброєння, зокрема ракети «Нептун» та ударні Бе Пе Ел А різних типів. Півмільйона заявок на отримання зимової підтримки на тисячу гривень українці подали за перші дві години старту програми. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, гроші мають надійти вже за десять днів після оформлення відповідної заявки.
Кошти можна буде витратити і не тільки в цьому році, але й в наступному році до червня на оплату комуналки, ліків, українських продуктів, українських книг. І, звісно, можна буде задонатити ці гроші волонтерам і фондам, які підтримують нашу українську армію.
НАБУ та САП у справі про корупцію в енергетиці вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою колишньому віце-прем'єр-міністру України Олексію Чернишову. За даними слідства, експосадовець був одним з відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад один і два мільйона доларів США та майже сто тисяч євро готівкою. Нагадаю, експосадовець вже підозрюється НАБУ і САП у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Берлін оголосив про додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю американської зброї для України. Паралельно у проєкті бюджету Еф Ер Ен закладено значно більшу підтримку – одинадцять і п'ять мільярда євро на потреби Києва у дві тисячі двадцять шостому році. Міністр оборони Борис Пісторіус наголосив, Кремль намагається зробити українську зиму нестерпною, але партнери не дозволять Путіну зламати волю українців до опору.
Die Ukraine steht vor dem vierten
Україна стоїть перед четвертою поспіль зимою війни. Росія навмисно і масово атакує енергетичну інфраструктуру. Путін явно хоче зробити зиму якомога нестерпнішою. Вчора я зв'язався з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО, і ми заявили про готовність взяти участь у пакеті на суму не менше ста п'ятдесяти мільйонів євро.
Європейський Союз готує вже двадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це заявила глава зовнішньої політики Є С Кая Каллас після зустрічі міністрів оборони в Берліні. Вона наголосила, що санкційний тиск має посилюватися, адже у війнах програють ті, в кого першими вичерпуються гроші або солдати. Каллас підкреслила, Є С і надалі діятиме, щоб обмежувати ресурси Москви для ведення агресії проти України.
Seamless military
Безперебійна військова мобільність має вирішальне значення для оборонної спроможності. Потрібно мати можливість швидко перекидати війська та техніку туди, де це необхідно. Ми координуємо свої дії, щоб уникнути дублювання. Ми також хочемо зробити внесок. Росії потрібно чітко дати зрозуміти, що час не на її користь. Війни програються, коли закінчуються гроші або солдати. Тому потрібно продовжувати тиснути на Росію санкціями.
Підібрала маленьке кошеня та померла після його укусу. Трагічний випадок стався на заході України. Сьогодні в багатьох областях збільшилася популяція диких тварин. До прикладу, у Львові лисиць можна зустріти навіть на вулиці міста. Як вберегтись від сказу та чи можна його вилікувати, дивіться у матеріалі Олега Янка.
Це Янівське кладовище у Львові. Два місяці тому тут жінка із Волинської області провідувала могили рідних. Повертаючись додому, на цвинтарі помітила бездомне кошеня і підібрала його. Уже вдома тварина її вкусила, але жінка не надала цьому великого значення. Згодом вона звернулась до лікарні у важкому стані та там дізналась, що у кошеняти був сказ. У Львівській обласній інфекційній лікарні кажуть, що жінка поступила до них вже в дуже важкому стані. Відтак ліки їй не допомагали. Адже якщо людину вкусила тварина хвора на сказ, а допомогу не надати вчасно, летального випадку не уникнути.
Поступала в вкрай важкому стані, в судомах, не дивлячись на те, що їй давали препарати, щоб це все зупинити. В судомах така була, ну, надзвичайно важкий стан. Була зразу переведена на штучну вентиляцію легень. В понеділок, коли ми її побачили, стан був дуже тяжкий, він був весь період хвороби, він був практично загрозливий.
Лікарка додає, що якщо вас вкусила тварина, одразу потрібно звернутись до травмпункту. Там нададуть першу допомогу. Також потрібно стежити за твариною, яка вкусила. Якщо вона помре протягом десяти днів, тоді це головна ознака сказу. Для того, щоб зменшити кількість випадків заражень сказом серед тварин, у Львові щотижня безкоштовно вакцинують тварин.
Друзі порадили, що дуже важливо зробити сказ, оскільки е- маса сказу зараз є в Львівській області і взагалі в Україні.
Перше, то багато причин. Відсутність полювання – одне з тих причин, що відсутність полювання, і по, по дорозі самі їздите, бачите, там битий лист, там пес, там пес лежить.
Привела свою кішку Лілу. Загалом вакциную, в мене три кішки і один, один песик. Тому всіх вакциную, всіх люблю і важливо вакцинувати, щоб був імунітет, щоб можна було гуляти і не боятися.
У Львівській громаді з початку року безкоштовно вакцинували від сказу понад десять тисяч тварин. Фахівці додають, що ліків від сказу немає, а єдиним захистом є щеплення.
Вакцинація проводиться нашою українською вакциною Рабістар Ред за кошти державного бюджету. Тобто вся вакцинація від сказу відбувається безкоштовно. Ми вже були на протязі року практично в всіх селах Львівської територіальної громади. Також та вакцинація проводиться в парках, де є вигульні майданчики.
Ветеринари пояснюють, однією з причин збільшення випадків сказу серед тварин є стрімка популяція лисиць. Їх сьогодні ледь не щодня можна зустріти у місті біля смітників, на вулицях та біля будинків. Фахівці кажуть, що зі збільшенням популяції тваринам не вистачає їжі, тож вони її шукають у місті, але закликають, до тварин наближатися не можна.
Вони займають певну територію, певний ареал. І якщо більше як е, певна кількість лисиць на, на, на тисячу квадратних е, гектарів не може бути, і відповідно вона одну виселяє на незайману територію. Поки що такою незайманою територією є місто. До того часу ніколи лисиць не було в місті, тому що вони собі знаходили прожиток поза межами.
Ветеринар додає, що нетиповою поведінкою диких тварин є також те, що вони не бояться людей та можуть бути агресивними.
Проходять пацієнти, ми знайшли котика на смітнику, ми знайшли котика в лісі, ми знайшли білочку в лісі. Це є небезпечно, тому що ми не знаємо, до чого вона контактувала, з ким вона контактувала до того часу, поки її не зловили. Вірус сказу, інкубаційний період є чотирнадцять днів, наголошую. Тому, якщо її три-чотири дні назад кусила тварина, цього не буде видно. Він може проявитися на якісь чотирнадцять, на десятий-чотирнадцятий день.
Із початку року у Львівській області зафіксували шістдесят випадків сказу. Відтак лікарі та ветеринари закликають щороку вакцинувати тварин, а в разі укусу домашнього улюбленця чи звіра негайно звернутись до лікаря. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.